Автівка в кюветі, помилки народних депутатів та підпільне виробництво пального у Калуші. Про все це у новинному дайджесті за 25 липня. Неподалік однієї із заправок на виїзді з Калуша трапилась ДТП. Одна машина перекинулась, а інша злетіла в кювет. Обоє водіїв травмовані та доставлені до лікарні. За даними поліції, винуватець – водій, який на швидкості врізався у припарковане авто. Після скандального голосування за законопроєкт номер 12414, який, за словами експертів, узалежнює НАБУ та САП, лише частина прикарпатських нардепів публічно пояснили свою позицію. Едуард Прощук визнав свою помилку, а пояснення інших депутатів читайте у нас на сайті. У Калуші суд оштрафував чоловіка на 119 тисяч гривень за участь у підпільному виробництві пального зі зношених шин. Схема діяла майже рік без ліцензії та податків. Вилучено понад 23 кубометри підакцизного товару. Обладнання і продукцію конфіскували. Про все це і не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».